Ви на каналі е, Професіонал по всім іграм. Е, Сьогодні ми будемо вам не, пока... не розказувати, не показувати про ігри, а іменно стрільба. Хоч вже у мене було одне відео, але цього мені не хватило, <laughs> на жаль. Зараз в мене є друг Ваня. Ваня.
Всім привіт! Я друг Ваня Кріса. І я буду показувати по стрільбі.
Е, с- е, Це він е, мав на увазі, то, ну, сьогодні ми будемо, е, ну да, він мав на увазі, то, що сьогодні ми будемо стріляти. Він буде. Я не буду, я, я вмію, я гарно, точно хочу. Е, зараз він буде вам показувати, що він попав. Я буду казати, що він попав, а він буде стріляти. В нього є три вистріли.
Уже два.
Е, в- е, в нього є два тепер. Все, давай, стріляй. Перший. Він, він попав в сотку.
Сотка.
Зараз буде ще. Він.
Дев'ятсотка.
Ні, в двісті. А, ну так, дев'ятсот. Він був дев'ятсот.
Все.
В нього є одна тисяча.
І
Одна тисяча.
знову детська.
Одна тисяча дев'ятсот. В нього хороший результат. На сьогодні це було все. Всім до побачення. Ви були, ви були зі, зі мною Кришем і Ванею. Всім до побачення.
Всім пока.
Ви були на каналі е, ці, е,